Питання злагодженого проходження опалювального сезону у порядку денному роботи Могилів-Подільської міської ради наразі під номером 1. А відтак міський голова Геннадій Глухманюк проінспектував готовність двох котелень міста до роботи в осінньо-зимовий період. Пересвідчився, що провели необхідні технічні роботи у міжсезоння. На сьогодні всі планові заходи вже завершено, котельні запущено.
В Могилів-Подільській громаді розпочали опалювальний сезон, все йде за планом. Сьогодні особисто перевірив всі об'єкти критичної інфраструктури, чи вчасно подається тепло, як подається тепло, наскільки воно якісне. Відвідав сьогодні заклади освіти. Всі комунальні служби і управління освіти Могилів-Подільської міської ради відпрацювали на відміну. Сьогодні в нашій лікарні тепло, в садочках тепло, в школах тепло.
У школах та садочках тепло. Із початком холодів міський голова подав розпорядження запустити роботу котелень. Сьогодні особисто відвідав навчальні заклади міста, до яких подається тепло з різних котелень, та впевнився, що навчальний процес у діток проходить в належних умовах.
Спасибі вам, тепленько, слава Богу. Правда, дід? Да.
Деякі навчальні заклади очікують свого підключення, оскільки це справа не одного моменту, а почерговості та вирішення низки технічних питань. З огляду на можливі перебої з електропостачанням організовано резервне живлення, щоб забезпечити безперебійну роботу на випадок екстрених ситуацій.
У випадку надзвичайної ситуації резервними джерелами постачання електроенергії ми забезпечені. Хочу подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам України, що роблять все для того, що ми можемо сьогодні жити, працювати, навчатись.
В підсумку очільник громади зазначив, осінньо-зимовий період буде непростим, адже війна продовжується. Проте результатами підготовки мереж опалення у нашому місті задоволений. Першочерговим завданням міської влади є постачання тепла у заклади соціальної сфери та критичної інфраструктури. Тож зробили усе можливе, аби тепло подавалося за будь-яких умов.